Щоб я так жив, така краса. Нічна Одеса – це не просто місто, це настрій. А перед Новим роком цей настрій стає особливо чарівним. Давайте разом зануримось в цю дійсно чарівну атмосферу. А ще сьогодні я вам розповім, де в Одесі була збудована перша електростанція, чому в Одесі немає білих ночей, а також де знаходиться чарівний парк дідуся Люм'єра. Ну і де ж ми починаємо нашу подорож? Звісно, тут, на головній вулиці міста, на Дерибасівській. Дивіться, яка вона чарівна. Кожен будинок, кожен ліхтарик дихає чарівністю і предсвятковим настроєм. А саме головне – це головна одеська ялинка. Дивіться, скільки задоволення, скільки радості вона приносить дітям та дорослим. Перша електростанція була збудована в Одесі наприкінці 19 століття для освітлення оперного театру. Одесити відразу усвідомили усі переваги електричного освітлення, і з цього часу Одеса стає містом, яке ніколи не спить. Оперний театр охороняють 16 янголят, а про інші таємниці оперного театру ми розповідали ось у цьому сюжеті. Навіть зараз, під час війни та комендантської години, коли місто занурюється у темряву, не сплять наші герої-захисники, рятівники, лікарі, правоохоронці і усі ті, завдяки кому ми можемо святкувати ці свята. Щира їм подяка. А зараз просто насолоджуйтесь чарівністю. З Дерибасівської вирушуємо сюди, у парк Шевченка. Уявіть собі, морський воздух, свіже повітря, мерехтливі вогні. І посеред усього цього величезний парк атракціонів і сама велика льодяна ковзанка в Одесі. Класно? Саме на цьому місці на початку ХХ століття був збудований циклодром, де проходили велоперегони, чемпіоном яких багато разів ставав Сергій Уточкін. А як одесити увічнили пам'ять великого одесита, ми розповідали ось у цьому сюжеті.
Парк атракціонів на цьому місці функціонує вже понад 50 років. Але як в моєму дитинстві, так і зараз дітлахи в захваті від розваг та задоволень, а дорослі мають усі підстави зануритися знову в дитинство. Не встигли два рази моргнути, і ось ми вже тут, біля палацу спорту. Одеські спортсмени багато разів ставали чемпіонами міжнародних змагань. І не дивлячись на те, що недавно в Одесі ще було 1,5 чи 2,5 ковзанки, одеські фігуристи дуже відомі, самі відомі з них чемпіон Віктор Петренко та перша олімпійська чемпіонка України Оксана Баюл. Серед зірок фігурного катання багато молоді, самі відомі з них Ірина Підгайна та Артем Коваль. Катання на ковзанах – це не тільки здорово і радісно, це дуже романтично. Подивіться, просто як у казці. Недарма існує жарт, що якби понти світилися, то в Одесі були б білі ночі. Так, у нас дійсно люблять усе яскраве, а тут, у чарівному парку дідуся Люм'єра, усе яскраве і різнокольорове. В Україні існує багато традицій святкування Різдва та Нового року. 12 страв на різдвяному столі, вечеря, щедрівки, колядки, загадування бажання в останні хвилини року, що минає. Сьогодні ці традиції, окрім свого основного сенсу, є символами єдності та самоідентифікації українського народу. Мужність та самопожертва наших героїв-захисників дають нам можливість святкувати ці свята так, як нам за вподоби. Ви можете святкувати їх на шумній вечірці, в сімейному колі, навіть наодинці. Місто, яке ніколи не спить, дасть вам цю можливість. А головне, не зрікайтеся віри в дива, бо вони трапляються лише з тими, хто в них вірить. І для цього ми підготували цей сюжет.
Шановні друзі, особисто від себе і від усього дружнього колективу «Одеського життя» вітаю вас з Новим роком. Хай здійсняться ваші самі заповітні мрії. Перемоги, миру, здоров'я, натхнення. А ми будемо і в наступному році працювати для вас, бо ми дуже любимо те, що ми робимо.